Вітання, це марафон на телеканалі TV7+. Продовжуємо роботу у прямому етері. І нагадаю, що у вас також є можливість доєднуватися онлайн до трансляції на нашому YouTube-каналі. Обов'язково свої думки залишайте у коментарях. Ну а далі ми більш детальніше поговоримо про множинне громадянство. Запровадження множинного громадянства в Україні обговорювали у різні роки незалежності. А 22 січня 2024 року президент України Володимир Зеленський заявив, що подає до Верховної Ради законопроєкт, що дозволить створити в Україні інститут множинного громадянства. Тож більше деталей будемо розбиратися із гостею нашої студії. Це доцентка кафедри конституційного, адміністративного та фінансового права Хмельницького університету управління та права Ірина Литвиненко. Пані Ірино, вітаю вас.
Добрий день.
Давайте почнемо, власне, із того, що таке множинне громадянство, аби в першу чергу розібратися в цьому терміні.
Так, абсолютно слушне питання. Дійсно, поняття множинного громадянства переважно сприймається як протидія чи протирічне слово єдиному громадянству. Насправді це не зовсім так. Поняття єдиного громадянства, яке в нас закладено в Конституції і в законі про громадянство, яке є чинне на сьогодні 2001 року, в першу чергу розумілося, коли приймалися відповідно Конституція, відповідні норми, і розуміється як відсутність громадянства адміністративно-територіальних одиниць на території України. Тобто при прийнятті Конституції ключовим питанням було закріпити статус України як цілісної, унітарної, єдиної, неподільної держави. І це поняття виключає, відповідно, поняття громадянства окремих адмінтеродиниць, там областей, міста Києва чи щось таке. Дійсно, якщо ми там і чи прослухаємо стенограму засідання Верховної Ради при прийнятті Конституції, чи окрім статті 4, яка Конституція, яка визначає поняття єдиного громадянства, цей же самий термін у нас розкривається і деталізується в законі про громадянство, стаття 2. І от там вже конкретно написано, що єдине громадянство розуміється і тлумачиться як відсутність громадянства адмінтеродиниць. Але є, по-перше, друге речення в цьому. Крім того, там записано, що у всіх випадках, а вони можливі, випадки легального навіть на сьогодні, наявності більше ніж одного громадянства в особи фізичної, в всіх цих випадках, відповідно, особа все рівно в правовідносинах з Україною буде вважатися виключно як громадянин України. Що це за випадки за сьогодні, може виникнути питання? Ну, для прикладу, єдиний такий приклад, щоб не заглиблюватися. Якщо, наприклад, іноземець, ми ведемо мову зараз про чинні норми, приймається громадянство України, ніхто перед ним не ставить такого зразу зобов'язання припинити іноземне громадянство, навіть при тому, що в нас зараз діє принцип єдиного громадянства.
Угу. Так.
Йому надається певний термін, цей термін на сьогодні складає 2 роки, протягом якого він має визначитися або, відповідно, залишитися в громадянстві України і, відповідно, вийти з іноземного громадянства, ну, або все ж таки передумати і знов повернутися до свого попереднього громадянства.
Угу.
Тобто, фактично, в 2 роки ми маємо таку ситуацію, коли особа легально, нормально, допустимо є особою з подвійним громадянством. Ну і крім того, можливо, з цим і пов'язано от внесення певних змін до законодавства. Крім того, на жаль, ми мали ряд таких випадків, прикладів з відносин з нашими прикордонними державами, безліч прикладів, коли, ну, не то щоб роздавалися, але тим не менше якось провокувалася ця ситуація наявності подвійного громадянства. Ну, візьмемо ту ж саму Румунію чи Угорщину.
Угу.
Напевно, хто хоч раз перетинав кордон десь там Чоп-Захонь, то, відповідно, стикався з ситуацією, що особа, відповідно, на тому кордоні показує паспорт там Румунії чи Угорщини, а, відповідно, в нас, відповідно, паспорт громадянина України.
Так. Угу.
Тобто, де-факто, така ситуація вже мала місце. Вона лише потребувала, відповідно, певного унормування, приведення реально існуючої ситуації до, відповідно, вже, точніше так, юридичних норм до реально існуючої ситуації, таким чином. Ну і ще один нюанс про це єдине громадянство, але з іншого боку, є в нас в законі про громадянство на сьогодні стаття 19, яка регулює питання втрати громадянства України.
Угу. Так.
Ото, власне, про що і, ну, що дає нам підстави по-іншому тлумачити поняття єдиного громадянства. Тому що ця стаття визначає, що особа, яка добровільно, тобто внаслідок от власного бажання, волевиявлення, яке має бути чітко якось відтворено, зафіксовано шляхом подання заяви і таке інше, набула громадянства іншої держави, відповідно, втрачає громадянство України.
Угу.
Да, от то, що нам кажуть, що єдине – це не тільки питання унітаризму. Почитайте ж цю статтю, де написано, що може бути дійсно тільки одне єдине.
Угу.
Тому що якщо набуде інше, ну, ми не ведемо випадки такі недобровільності, наприклад, дітьми, коли колізія з законом, да, що дитина набула громадянство, наприклад, за громадянством батьків, але народжена на території іншої країни і автоматично там набула, все рівно ця особа, ця дитина буде зберігати оце подвійне громадянство.
Угу.
Але якщо добровільно звернулася до компетентних органів там іншої країни, написала заяву, то на сьогодні, відповідно, це має призвести до втрати громадянства України. От. Але тут ще такий нюанс. Ця норма діє вже з 2001 року.
Угу.
Але, знову ж таки, ми знаємо безліч випадків. Час від часу ми і в медіа, і кругом зустрічаємо, що от з'ясували, що в нього там є громадянство Ізраїля чи ще там.
Так.
Виникає питання, ну як же ж так, да? Але ж норма пише, що Втрачає, але за цим повинні мати місце дії якихось компетентних органів, мали би мати місце, які би приймали рішення про те, що така особа, от нам стало відомо, він набув громадянство Ізраїля, відповідно запускається державний механізм, починаючи від органів закордонних справ за кордоном, вони ініціюють, виявляють, передають відповідно з комісією з питань громадянства при президентові України, а на останньому вже кроці це повноваження президента щодо видання указу президента про втрату громадянства України. І, на жаль, знову ж таки, тут та сама ситуація, де-факто, де-юре. Норма така була, з іншого боку, не то, що там одиничні, десятки, сотні, ну, невиявлених оцих випадків набуття громадянства, які не завершувались логічно втратою громадянства України. От, і виходить, да, в нас є норма про втрату, є норма про єдине громадянство, а з іншого боку безліч випадків, коли люди мають більше, ніж одне громадянство, і це виходить за правове коло, що, зрозуміло, є неправильним, скажімо так.
Чи фактично, якщо буде це рішення прийнято у Верховній Раді про множинне громадянство, це буде легалізація цих паспортів, які зараз, можливо, є десь вдома в українців?
Абсолютно ви слушно, правильно кажете про це.
Так.
По-перше, це легалізація оцих от ситуацій, які ми маємо на сьогодні. І з іншого боку, ну, напевно, я не можу казати там за Офіс президента, яка мотивація, але з певних заяв їх можна робити якісь висновки, для чого це зараз і чому саме зараз актуально.
Угу.
2 роки вже триває повномасштабне вторгнення. Люди, які виїхали там в 22-му, 23-му роках, вже досить тривалий час проживають на території інших держав. І пройде ще трохи небагато часу, тому що в деяких країнах вже через 3 роки можна набувати громадянство відповідно.
Угу.
Ну, не всіх, там від 3 до 8, в різних країнах по-різному, але, в принципі, цей час наближається. І людина стане перед дилемою, якщо залишиться чинним наша норма, що їй робити? Ну, все ж таки, зрозуміти можна тих людей, які вже досить тривалий термін проживають і хочуть остаточно легалізувати свій статус не просто як право на постійне місце проживання, а як громадянин цієї країни, якщо тим більше на перспективі планує людина там і залишатися, вже діти влаштовані.
Угу.
От, і тут постане дилема виходити з громадянства України і набувати громадянство іншої держави.
Угу.
Чи все ж таки ну, лишається якийсь відсоток от бажання цього лишити ці зв'язки відповідно з Україною? І якщо така можливість буде, да, набути відповідно громадянство і іншої країни, і залишити, зберегти громадянство України, може там в сподіваннях чи очікуваннях колись спрощено повернутися на територію, то чому б цю норму не передбачити?
Угу.
От, ну, це не означає, що це буде носити масовий характер, зрозуміло. Але саме для тих, які виявлять таке бажання, я думаю, що така можливість повинна бути. От. І цілком нормально, коли, ну, інше питання – це законодавство інших країн, Чи допускає воно таку можливість, чи не допускає, це вже інше питання. Але якщо можливо, то це цілком нормальна ситуація. В будь-якому випадку лишається оця норма, яка в нас прописана, що у правовідносинах з Україною особи з більше ніж одним громадянством, там подвійним чи множинним, все одне вважаються виключно як громадяни України. От таким чином. Тобто все рівно Україна ніби підтверджує оцей свій правовий зв'язок, свої обов'язки по відношенню цих осіб, які навіть набули громадянство інших країн.
В кожній країні свій механізм отримання громадянства. І є країни, де, до прикладу, громадянство дають за купівлю нерухомості, так?
Ну, той же Кіпр, так.
Чи зараз, чи можуть скористатися цим українці, до прикладу, які мають достатньо коштів, вони придбають там, власне, житло, якщо це, до прикладу, чоловіки, і вони таким чином можуть виїжджати за кордон, і фактично обов'язок захисту країни залишиться поза ними.
Угу. Так, дійсно.
Про цей ризик говорять зараз, так?
Угу. Дійсно, питання громадянства – це завжди національна юрисдикція. Тобто кожна країна самостійно визначає принципи того, як вона надає, як, відповідно, вона позбавляє там громадянства і таке інше. Хоч і були певні спроби там уніфікації, все рівно в кожній країні це все дуже індивідуально. І в тому числі, от щодо вашого питання, практикуються різноманітні такі форми, ну, заохочення, якщо можна так, набуття громадянства певних країн. Це і купівля нерухомості, це інвестування певних коштів значних, відповідно, в економіку держави. Це і в деяких випадках навіть і дарування там, за особливі заслуги і таке інше. От, такі ризики є, але це питання, ну, не до нашого законодавства. Якраз наші ці зміни не убезпечать від таких ризиків. От. Якщо особа бажає, ну, скажімо, уникнути тої ж самої військової служби, то якраз вона буде зацікавлена не в тому, щоб зберегти громадянство України, да, а в тому, щоб з нього вийти. От тут навпаки. А зберегти, то якраз це по відношенню тих осіб, які свідомі, да, які бажають одночасно і більш покращити свій правовий статус в іншій державі, але і не позбавити себе обов'язків по відношенню України як громадянина України, то це якраз норма стосується більше їх. От. По відношенню іноземців, тому що тут ще один бік проблемності множинного громадянства, скажімо так. От те, що ми казали, ну да, може бути така ситуація, коли громадяни України набувають громадянство інших країн, а навпаки, іноземці набувають громадянство України, бажають набути, бути прийнятими в громадянство України. Зараз перед ними ставиться оця от вимога, то, що ми, з чого ми почали, однозначно за 2 роки визначитися і вийти з іноземного громадянства. Тепер от це одна з таких змін, які яскраво простежується в внесеному законопроекті, ця норма виключена.
І немає такої норми, яка була раніше, що особа обов'язково має подати зобов'язання про вихід з іноземного громадянства, яке має виконати протягом 2 років. От вона такого зобов'язання не подає. От вона може подати зобов'язання, що буде вважати себе як громадянином України і виконувати обов'язки як громадянин України зі одночасним збереженням громадянства іншої держави. От по відношенню, тобто тут трошки зворотня ситуація. Це може стосуватися іноземців, які в тому числі проходять зараз службу в Збройних силах України іноземці, це полегшить їх якби статус і можливість, тому що, да, були зміни в закон про громадянство, які, відповідно, полегшили можливість набуття ними громадянства України. Але, тим не менше, все рівно ставило перед ними зобов'язання вийти з іноземного громадянства. А сьогодні вони не лише зможуть набути громадянство України, так як і було трохи за спрощеною процедурою, але і зберігти, відповідно, своє національне громадянство, яке там за народженням отримали. Бо це для них теж такий плюс і бонус, скажімо так.
Президент говорив про те, що це, власне, дасть можливість не втратити зв'язок із діаспорою, з тими мільйонами українців, які зараз за кордоном. Чи це так і спрацює?
Дійсно, напевно, це і питання завжди просувалося, піднімалося, дискутувалося за подачі нашої масової діаспори. Причому це не лише питання 22-23 роки, масовий виїзд, це питання десятиліть, можливо, навіть століть людей, які, на жаль, з різних обставин сімейних залишали територію України, але мали бажання зберегти оцей зв'язок, відповідно. І Національний конгрес українців піднімав час від часу питання щодо запровадження цього множинного громадянства. Безумовно, це такий плюс і бонус для осіб, представників нашої діаспори, які хочуть зберегти свою національну ідентичність, в тому числі перевести її в сферу правову, тому що національна ідентичність, ну, вона від народження, від неї нікуди не дінешся, а громадянство – це категорія така правова, от, яка створює вже взаємні права і обов'язки. Там великий буде відсоток таких осіб, невеликий, це вже інше питання, але якщо такі бажаючі є, то для них це, безумовно, буде можливість набути українське громадянство. Но, знову ж таки, це треба орієнтуватися на громадянство тих країн, де вони вже укорінені, мають громадянство цих країн, наскільки це буде можливим. От. Але шанс завжди має бути от, таким чином.
Чи зараз під час повномасштабного вторгнення є недоліки множинного громадянства? Якщо так, які їх можна виділити?
Не знаю стосовно конкретно, ну, недоліки – це єдине.
Знову ж таки, от так як це питання піднімалося з боку діаспори в свій час, ще до війни, до повномасштабного вторгнення, з іншого боку, це питання активно піднімалося з боку країни-агресора, нашого ворога сьогоднішнього. Ну, це було зрозуміло на той момент до 22-го, скоріше навіть 14-го років, тому що внаслідок розпаду Радянського Союзу, хочемо того не хочемо, зберіглися певні тісні і родинні, в тому числі і сімейні зв'язки, і питання міграції за Радянський Союз в межах тих утворених нових держав. І це питання піднімалося і підголювалося, піднімалося щодо от запровадження множинного громадянства якраз по відношенню країн колишнього Радянського Союзу, республік. От. Сьогодні однозначно в законопроекті, це так як червоною такою в нас стрічкою там проходить, окрім, відповідно, громадян Російської Федерації. Тобто це буде стосуватися громадян будь-яких країн, окрім громадян Російської Федерації. Я не знаю, чи в остаточній редакції цих змін, цього закону саме таке формулювання буде збережено, чи, можливо, піти від звороту, тому що, ну, наприклад, ну, добре, Російська Федерація, а, наприклад, громадяни Білорусі, да, може виникнути питання. От. Чи, можливо, буде розширений цей перелік, чи від звороту, навпаки, перелік лише країн, з якими таке буде можливо, наявність множинного громадянства. Ну, тобто, от певна специфіка, безумовно, є пов'язана з військовим вторгненням, з війною по відношенню осіб, громадян певних країн, скажімо так.
Власне, законопроєкт ще точно буде проходити редакції, правки і так далі, тому ми за цим стежити будемо.
Безумовно.
Вчора я, коли готувалась до нашої розмови, виписала собі ряд ризиків, про які зараз пишуть, тому давайте це теж обговоримо, що Україна отримує депутатів не своєї країни. Тому що зараз вже були чутки про те, що в нардепів є різне громадянство, власне, той паспорт вдома, про який ми з вами говорили, і про те, що, власне, якщо буде прийнятий закон про множинне громадянство, ми не дізнаємося про тих депутатів, які його мали, коли це не було настільки легалізовано.
Значить, ризики є, те, що ви кажете, теж. Зрозуміло, щоб їх уникнути, в законі дуже чітко мають бути прописані випадки чи особи, категорії осіб, щодо яких ця норма про множинне громадянство діяти не буде чи не повинна. Ну, однозначно, сьогодні це зрозуміло по відношенню державних службовців, як і за законодавством більшості країн, так і за законодавством України. І на цьому наголошувалося при подачі цього законопроекту, що особа з подвійним чи там множинним громадянством не може перебувати на державній службі. От таке, напевно, застереження повинно мати місце і по відношенню, скажімо, народних депутатів, тому що все ж таки, я не скажу, що це категорії більшого ризику, але це категорії більшої лояльності мають бути до держави, да, тому що вони представляють державні інтереси, вони реалізують державну політику.
І в пріоритеті це має бути єдине громадянство по відношенню державних службовців, народні депутати, ну, особи перебувають там на різних там посадах суддів, наприклад, прокурорів і таке інше. От, який буде остаточний цей перелік, ну він буде однозначно, а який він буде остаточний, будемо вже бачити в останній редакції цього закону.
Ще один ризик – це додаткові виборці. Це те, що, власне, це підготовка до електронного голосування і те, що отримується така електоральна база мертвих душ, фактично, які не будуть брати участі в голосуванні, в житті країни, але при цьому матимуть паспорт.
Угу. Да, серед тих аргументів «за», які я чула за цей законопроект, значить, в тому числі звучала така думка, що сьогодні у нас українців за кордоном перебуває більше, ніж в Україні. А це особи, які, зокрема, ну, теж ми могли би впливати, зокрема, і на політику, і брати участь в виборах. І громадянство України, безумовно, серед тих переваг, які воно надає, це, зокрема, і виборчі права і обов'язки. Ну, тут, знову ж таки, це залежить від законодавства інших країн, які будуть, ну, скажімо так, контрагентами цього множинного громадянства. Законодавство багатьох країн передбачає, що навіть особа, яка є громадянином цієї країни, але має громадянство одночасно іншої, тобто множинне, все одно тоді позбавлена певних якраз політичних оцих прав і можливостей. От, тому, може, ми, знову ж таки, на виході будемо мати, що ми маємо множинне громадянство, тобто два паспорта, але це не дає можливість особі брати участь у виборах. От поки що зарано казати, але ризик таки є. Якщо ці особи будуть в повній мірі наділені політичними правами, зокрема і виборчими, обирати і бути обраним, то, зокрема, такі ризики, на жаль, є. Так як і по відношенню, можемо казати, наших громадян, які виїхали, скажімо, з території України, але продовжують лишатися зараз в виборчих списках. Ну, питання виборів, зрозуміло, ми до них повернемося після скасування воєнного стану. Хоча там час від часу піднімається питання, чи можна там проводити вибори, чи не можна. Сьогодні норма закону однозначно тільки по завершенню війни і скасування воєнного стану. І тоді ми з цими ризиками стикнемося і по відношенню людей, які сьогодні включені в виборчі списки, а вже тривалий термін проживають за кордону, ну і в тому числі, якщо цей закон буде прийнятий і буде реалізований, по відношенню обсягу тих прав, якими будуть наділені особи, громадяни з подвійним громадянством.
Зараз ми бачимо, що Російська Федерація на тимчасово окупованих територіях масово паспортизує українців, видає їм російське громадянство, також депортує українців і дітей, зокрема, до Росії. Чи існує ризик того, що, власне, ці люди будуть позбавлені українського громадянства?
Ну, трошки це виходить за межі, ну, тої теми, що ми сьогодні аналізуємо, то, що там надає паспорти, зрозуміло, що це злочин, один з злочинів, який вчиняє відповідна країна-агресор.
Угу.
Щодо можливого подальшого позбавлення, ну, напряму такого просто за того факту, що людина отримала паспорт іншої країни, навіть країни-агресора, позбавити громадянства України не можна. Інше питання з часом мотивації отримання такого паспорта. Одна справа, але це я ж кажу, це сфера більше вже навіть кримінальна, скажімо так.
Угу.
Якщо особа свідомо бажала співпрацювати, реалізовувати відповідну державну політику і таке інше. А інше питання, якщо людина була поставлена в такі життєві обставини, питання і соціальної допомоги, і медичної допомоги, ну, треба розуміти, що люди живуть в тих умовах і намагаються якось вижити.
Угу.
От, і в тому числі це могло бути єдиним взагалі виходом з ситуації виживання на окупованій території. От. Але однозначно відповідь на те, що сам факт отримання такого паспорта може тягнути за собою позбавлення громадянства України, безумовно, ні.
Ще одна історія з прикордонними територіями, зокрема з Угорщиною. Так, у нас досі від них звучать якісь історії про те, що ми маємо визнати угорців і так далі.
Угу.
І, власне, ще одним ризиком назвали те, що буде роздавання Угорщиною своїх паспортів жителям Закарпатської області.
Угу.
І таким чином Угорщина зможе впливати на політику в Україні. Чи є цей ризик?
Цей ризик не то, що є, він же існує, це реальна ситуація, реальне життя.
Угу.
Може, я там цифрами не можу оперувати, але достатньо велика кількість і на сьогодні наших громадян, які проживають в Закарпатській області, мають, відповідно, вже паспорта сусідніх держав. І вільно ними користуються на власну користь, зокрема щодо перетину кордону і таке інше.
Угу.
Да, ризик є, тому що, ну, принаймні на сьогодні, тому що ця конкретна країна трошки не дружню політику по відношенню нашої країни зараз веде, отак обережно, як би так сказати. От, і якісь такі ризики через власних громадян впливати потім, чи пробувати впливати на нашу державну політику, такі ризики зберігаються. От, ну, не знаю, чи можливо передбачити якісь механізми, щоб їх уникнути.
Угу.
От. Тим не менше, якось ми до цього справлялися, хоча, я ж кажу, кількість тих людей сьогодні значна на сьогодні є. На жаль, є ті ризики.
Власне, так.
Да.
І ризики є, але будемо дивитися і стежити за тим, як буде законопроєкт просуватися в стінах Верховної Ради, тому що вже не перша спроба. І насправді, чи буде цього разу вона успішною, теж питання. Вам дякуємо, пані Ірино, за те, що завітали до марафону TV7+.
Дякую.
Нагадаємо, що з нами була доцентка кафедри конституційного, адміністративного та фінансового права Хмельницького університету управління та права Ірина Литвиненко. Говорили про